Арсенал цікавиться Забарним. За скільки його готові продати? Віталій Миколенко може змінити клубну прописку. Ним цікавиться гранд італійського футболу. Ще одного гравця «Динамо» хоче підписати Жирона. Та клубні інтриги в У П Л. Хто ж все-таки замінить Дніпро один? Друзі, привіт! Макс Коляда, <laughs> ваша вподобайка. Не бачились з вами три дні. Ці три дні я був на ю ей Steel Cup, медіафутбольний кубок. Ще в один з днів себе дуже зле почував, тому випуски не виходили. Але зараз повертаємось, говоримо про футбол. Дякую нашим спонсорам, а партнер проекту Фавбет. Стартуємо з юнаків наших з юнацької збірної України, котра вийшла у півфінал Євро Ю дев'ятнадцять і гарантувала собі путівку на чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ятого року Ю двадцять. В останньому поєдинку наші перемогли італійців з рахунком три два. Хоч хтось нас порадував. Не можу собі пояснити чому, але дивився увесь матч і переживав ледь не як за основну збірну. Дуже хотілося, щоб е, хоча б хтось показав характер, і хлопці з цим впоралися. Повага і удачі в півфіналі. Ну а далі летимо до Дніпра один, У П Л, ну і загалом всієї цієї ситуації, про яку нині говоримо активно. На онлайн-засіданні клубів-учасників У П Л відбулося голосування за варіанти заміни Дніпра один. Як повідомляє ТаТоТаке, клуби проголосували більшістю за повернення в лігу Миная. Хто за кого, бачите перед собою нині. Цирк, скільки вже разів вони мали вилетіти. Взагалі не здивований тим, як голосували Кривбас, Шахтар і Полісся, а ось Ел Ен Зе розчарував. Динамо та Рух зайняли більш адекватну позицію, тепер цікаво, чи попре Шева проти Суркіса. І вже є коментарі щодо цієї ситуації, а вже ж апелюють до того, що Минай грав до цього в У П Л, а значить більше заслуговує, приводять також думку, що Минай більше фанатів буде збирати, ніж Епіцентр чи хтось інший. А щодо моєї думки, то вона лишилася такою, яка і була до цього. Треба проводити плей-офф. Чому Минай заслуговує більше, ніж Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять? Або Лівий берег, або Епіцентр? Чому? У них було вище місце, ну але ж вони вилітали все одно, а хтось йшов вище. Ну, як на мене, треба вирішити такі питання суто за спортивним принципом, а не кабінетним. І що найважливіше, питання з освітленням стадіону, ну, як я розумію, досі не вирішене. Гравців ключових вони продали, що далі, як вони цього сезону будуть рятуватися. Коротше, давайте погуляємо далі по У П Л. Карпати оголосили про призначення Владислава Лупашка головним тренером. До цього він був коучем команди Ю дев'ятнадцять. Ну і, в принципі, це читалося. Мирон Маркевич вже, до речі, дав свій коментар. Е, говорить про те, що не зійшовся він у поглядах з президентом. Мирон Богданович хотів боротись за високі місця, а відповідно мати інвестиції, але бачення у президента наразі зовсім інше. Дайте мені двісті мільйонів і я побудую команду. Чоловіче, не буде вже ніхто сіяти золотом направо і наліво заради того, щоб ти на старість років ще пограв у Єврокубках. Часи не ті, взагалі клуб потрібно будувати цеглина за цеглиною. У клубу боргів кілька мільйонів євро, бо його визнали правонаступником попередніх Карпат. Звичайно, що тепер плани могли змінитися і потрібно менше витрачати на комплектацію. Та й загалом, на мою думку, Лупашко в спортивному плані дасть Карпатам набагато більше, ніж нинішній а Мирон Маркевич, погляди якого, як на мене, вже трішки застаріли. Динамо та колумбійський клуб Депортес Толіма ведуть перемовини про трансфер нападника Брайана Гіля Уртадо, повідомляє журналіст Е С П Н Уліан Капера. Зазначається, що неназвана бразильська команда та київський клуб зробили пропозицію про трансфер гравця, але фаворитом у боротьбі за нього називають Волгу з Ніжнього Новгорода. Бовдуром. Бовдуром треба бути, щоб піти грати в Волгу, а не в київське Динамо. Крім того, є, власне, знову інфа про Жирону, яка цікавиться футбіками Д К. Журналіст Футбол двадцять чотири Володимир е, Лисько розповів, що Жирона зберігає інтерес до захисника «Динамо» Олександра Тимчика. І я вже ж думаю, ніхто сперечатися не буде, що від переходу Тимчика до Жирони виграють всі. «Динамо» бо отримує гроші, а Тимчик бо отримує перспективу. І взагалом український футбол, бо черговий буде епізод піару нашого ринку. І, можливо, Тимчик десь не вражає вкрай сильно останнім часом, але думаю, що з його скілами все ще можливо. Вже це показано було Довбиком, Циганковим, що зв'язка гравець-клуб, вона дуже важлива. Це як і в ноутбуках. До речі, ноутбуки.
Друзі, знаєте, що я люблю більше всього на світі? Посилки. Першими, хто побачите, будете ви. Ой, який красень! Ай! Такий же щасливий, як я, коли побачив, що Ворскла вийшла до фіналу Кубку України.
Це ігровий ноутбук GIGABYTE джі шість ікс дві тисячі двадцять четвертого року. Він входить в лінійку більш доступних моделей від компанії. Цей ноутбук оснащений шістнадцятидюймовим ай пі ес-дисплеєм, частота оновлення сто шістдесят п'ять герц, процесор Intel Core сьомого покоління та відеокарта Nvidia GeForce ар ті екс сорок шістдесят та охолодження WindForce. І знову ж таки не забувайте про сенсаційного помічника у вигляді о лед монітора GIGABYTE Aorus еф о тридцять два ю два. Ідеальна колаба для геймінга та якісної роботи.
Детальніше ознайомитись з цим ноутбуком і монітором ви можете за посиланням в закріпленому коментарі. Гайда!
Крокуємо далі по трансферам. Челсі шукає нового воротаря, підтвердив інсайдер Фабріціо Романо. Лондонці хочуть знайти голкіпера, який гарно грає ногами. У медіа поширюють інформацію, що Челсі має інтерес до Андрія Луніна, який поки не прийняв нову пропозицію щодо контракту з Реалом. Його агент Жорже Мендеш зараз вивчає кілька варіантів для українця. Лунін може залишити Реал та перейти в інший європейський клуб. Але Романо стверджує, що Андрій не є кандидатом для Челсі на цей момент. Наполі Зацікавлений у трансфері лівого захисника Евертона Віталія Миколенка, пише Sky Sports. Новий головний тренер неаполітанців Антоніо Конте, який очолив команду на початку червня, дуже хоче отримати двадцятип'ятирічного Миколенка у свою команду. Нагадаємо, раніше Наполі підписав е, Леонардо Спінаццолу як вільного агента. І ви знаєте, думаю, по Віталію Миколенку ще чуток буде реально багато. Загалом це трансферне вікно, на трансферні чутки, власне, дуже е, багате. І аби нічого не пропускати, користуйтесь застосунком Трибуна. Ми на Трибуні будуємо для вас базу даних про трансфери, яка оновлюється в режимі live. У тезі будь-якого турніру чи клубу. Подивіться на прикладі топ-ліг. Зручно керувати, використовувати фільтри, можна окремо дивитися на тих, хто прийшов, а хто пішов. Доступно це і на сайті, і в наших мобільних додатках. А лінк вам, друзі, доступний в описі під відео. Сам користуюсь і вам рекомендую. Український нападник Брюгге Роман Яремчук знову відхилив пропозицію Трабзонспора, повідомив журналіст Лоренцо Лепоре. Була інформація, що турецький клуб чекав на рішення українця, але той відмовився від запрошення. Трабзонспор мав домовленість з Брюгге, але тепер угоду скасовано. Яремчук не поїхав на збори з Брюгге, Романом цікавляться Болонья та Брест. Арсенал виявляє інтерес до захисника Борнмута та збірної України Іллі Забарного, повідомляє Caught Offside. За даними джерела, Борнмут не хоче відпускати гравця, але може розпочати перемовини, якщо клубу запропонують від сорока до сорока п'яти мільйонів фунтів, ну і, власне, вище. Втім, вже є інфа, що Ілля підписав новий контракт з Борнмутом до двадцять дев'ятого року, але, як ви, напевно, розумієте, це тільки на краще. Іллю точно можна продавати задорого, та й гравець заслужив на підвищення заробітної плати по результатам а, минулих дій. А щодо от Арсеналу, то, як на мене, ну, трішки то є мулька. Там немає нині потреби в центральних захисниках, тільки якщо не хочуть розширити лавку і на перспективу в якомусь сенсі взяти, щоб потім не за двісті мільйонів купувати. Друзі, що думаєте ви? Пишіть коментарі, а у мене сьогодні все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.